Вітаю! Сьогодні в цьому відео ми з вами детально розберемо, як працювати з розділом «Працівники» в модулі адміністрування системи «Єдина школа». А саме розглянемо, які є позначки, елементи керування та яка міститься інформація в цьому розділі безпосередньо. Спочатку проходжу процедуру авторизації, вводжу логін та пароль безпосередньо. Після входу в модуль адміністрування я, як адміністратор, в основному робочому меню маю зайти в розділ «Працівники». В розділі «Працівники» я можу бачити по кожному працівнику закладу освіти, які розподілені на три загальні категорії по посадах. Це адміністративний персонал, це педагоги та і це інший персонал, який не являються адміністрацією або педагогами, але працюють в закладі освіти. І по кожному користувачу, по кожному працівнику закладу освіти я можу бачити таку інформацію. По-перше, звичайно, це прізвище, ім'я по батькові працівника, та ось, наприклад, Карвазов Олексій Михайлович у мене. А також я одразу буду бачити рівень доступу. Менедж – це адміністратором, значить, являється ця особа, користувач. Own Class, значить, класним керівником являється користувач. Medic, значить, медичним працівником являється користувач. І директор, максимальний рівень повноважень, да, це тільки у директора є позначка директора. Ось таким чином я можу бачити, ким являється користувач, який може працювати в модулі адміністрування. Я можу бачити його посаду та заступник директора, директор, вчитель, наприклад, якийсь, чи сторож, якщо, наприклад, та, чи сестра медична, в іншому персоналі можуть бути будь-які посади по вашому запиту. А, телефон. Так само зараз у мене вимкнено режим відображення номерів телефонів та адреси електронної пошти, але натискаючи на око, я можу бачити, відображати таку інформацію і телефону, і електронної пошти. Тому, відповідно, номер телефону буду бачити користувача і теж можу переглянути, чи правильно він написаний, чи в форматі три вісім нуль і так далі. Пошта, та сама історія, та електронна пошта. Скинути пароль – це поле з'являється і можна використовувати, коли, наприклад, користувач вже провів процедуру підтвердження адреси електронної пошти, вже зелена галочка навпроти адреси пошти, але, наприклад, забув пароль свій, да, і все одно перестав отримувати змогу заходити. Тому, відповідно, скидати пароль лише в такому випадку треба. І тоді цей блакитний кружочок треба натиснути зі стрілочкою і, відповідно, скинеться пароль на відповідну адресу електронної пошти. Якщо пошта не була підтверджена, да, і, наприклад, ось червоний хрестик навпроти пошти, то такої стрілочки не буде, бо тільки у підтверджених адрес з'являється можливість скидати пароль. А, надіслати лист – це, навпаки, процедура для отримання доступу кожного користувача системи «Єдина школа». Треба підтвердити адресу електронної пошти. І коли я обираю якусь адресу з червоним хрестиком, яка ще не має підтвердження пошти, та не має зеленої галочки, я можу натиснути це поле «Надіслати лист». Та, зверніть увагу, з'являється кнопка «Надіслати», як тільки проставлена хоча б одна галочка у чекбоксі такому квадратику. Та?
От, тому я вже можу досилати листи користувачам, які ще не отримували доступ, можу скидати пароль користувачам, які доступ отримували, але втратили чомусь. Також поле «Прийняти» можу бачити, коли було введено наказ про зачислення працівника у штат закладу освіти. І тоді ось буде дата з прийнятим. Так само звільнений, якщо вчителя було звільнено, то буде дата його звільнення, бо це все в нашій системі наказами вноситься, все це можна теж бачити. Остання діяльність, я можу бачити, що, наприклад, у мене Карвазов Олексій заходив і працював в системі двадцятого нуль шостого двадцять третього року, а, наприклад, там Соколовський Веніамін там двадцять восьмого нуль четвертого у квітні. Да, тобто вже, можливо, можуть бути питання до вчителя, чому, наприклад, він там не працював. Це якраз фіксується робота в журналі електронному, зокрема. Далі, ви можете звернути увагу, що зараз я міняю масштаб, бо коли у мене нормальний масштаб, що я добре розглядаю, добре бачу всі позначки поля працівники модуля адміністрування, то частина інформації може зайти за межі екрану. І тому, зменшуючи масштаб, та, я можу бачити, що з'явилася остання діяльність, ще зменшив, бачу, що з'явився редагувальний олівець, для, по якому можна переходити в особову картку вчителя, і сміттєвий кошик, якщо помилково двічі там було додано вчителя, його можна також видалити. Тому ось із таких позначок меню поля працівників, так би мовити, складається. А меню, яке використовується для безпосередньої роботи, знаходиться у правому верхньому кутку, та так, так зване основне робоче меню. І я тут можу бачити, по-перше, навчальний рік поточний, який обраний, можу бачити так, рівень доступу поточного користувача, який зайшов, там менедж, медик, директор, наприклад, так, я також можу вийти з системи. Можу бачити поля додати працівника, поля експорт, імпорт. А ці всі моменти щодо додати працівника, це додавання працівника вручну, експорт, імпорт, додавання працівників за допомогою спеціального шаблонного Excel-файлу. Детально щодо цієї інформації можна в полі відеоінструкції, які, до речі, також трошки нижче розташовані тут же, та можна зайти і переглянути, відповідно, те чи інше відео щодо детальних роз'яснень вже по імпорту, експорту, наприклад, працівників. Архів працівників. Тут відображаються працівники, які знаходяться або в декреті, або були звільнені як свого часу, та і відповідно зі списку загального вчителів вони зникають і перестають відображатися. Тому архів працівників, якщо треба, можна переглянути відеоінструкцію, і служба підтримки, можна надати посилання, звернення щодо помилки, щодо питання, щодо побажання по вдосконаленню, можливо, якогось. Це все через службу підтримки теж можна робити. Теж є детальні відео, як, наприклад, робити запит на службу підтримки. Його теж в наших відеоінструкціях можна переглянути. Колеги, отаким чином в розділі «Працівники» відображаються позначки та елементи керування. Дякую за увагу. До побачення.